Доброго вечора всім гостям і підписчикам мого каналу. Хочу зняти відео, е, там як я й обіцяв і просили, сходи нашої сої після Деметри. Після нашої Деметри. Ну ось уже така сойка. От така сойка вже в нас Аполло. Це така е, соєчка Аполло посіяна де-то, ну, місяць оце десь. Місяць де-то двадцять восьмого, там не помню якого числа е, квітня. Зараз у нас оце такі сходи. Всходи, хороші всходи. Ну, ось дивіться, там хто казав, е, е, розкладка, чи яка розкладка, яка, яка розкладка. Ну, сіялося десь п'ятнадцять зернин на метрові. п'ятнадцять. Ну, ну, розкладка, бачите, ось і немає нічого. Тут ось, мов, густувато. Бачите, кинуло густо. Це такі. Е, такої розкладки точної я не побачив нічого. Ну, оце такі, така, така сойка. Бризнули ми вже раз її раундапом. Не помню, вже неділі півтори назад, е, до дощів. Бризнув я, бо було соняшником чуть-чуть підзаросле. Падалішній соняшник, це тут після дисковки. І е, падалішній соняшник чуть-чуть був. Ну, щас, ну, щас чистенько. Думаю, ще раз бризнемо. Ну, єсть. Березка, бачите, до двох літрів. Це ІГ чотириста вісім. Це такий, ну, чуть-чуть я дивлюся, що виривається легко березка. Чуть-чуть її присадило. Чуть-чуть присадило. Оце такі. Чуть-чуть, звісно, кривувато. Треба з маркером, мабуть, сіять. І з маркером, і важка сівалка Ю М З тягало. Її, я не знаю, скільки її кілограм. Ну і загружали це якраз начало. Тут повна сівалка була, десь до тони загрузки було посівним соєю. Е, то я їдеш погано, як кажуть, руль <laughs> е, Руль погано ловиться, ну, на Ю М З. Далі я сіяв МТЗоном своїм, е, то більш-менш, більш-менш рівніше. Ну, тут, звісно, чуть-чуть кривуваті такі. Е, Це ще старався ж, щоб невелике перекриття було. Невелике перекриття. Ну, кривуваті. Ну, я думаю, це, чесно, не влияє на, м, на цей не влияє е, на результат. А, м, а так нормально. Нормально. Ну, с- сходи. Ну, я думаю, що нормальні. Е, Пойдут. Пой- Пойдут, як кажуть. Це таке. Зараз у нас вечір. Всі он де як мухи бризкають. Бризкають, і он трактор, і он виїхали хлопці е, бризкать. Ну, а, а ми гуляємо. <laughs> Тоже тільки що е, поїхав там чуть-чуть огріхи подобризкував. І е, завтра, завтра виїдемо на соняшник. Грандстаром будемо обробляти. Це таке, такі діла у нас. Пройшли в нас дощики, не скрізь пройшли, ну пройшов. Дай Бог, хоч такий пройшов нормальний. То хоч повилазить те, що не повилазило. Це така, така ситуація. Ох, ну, це такі просили там мене е- показати сходи. Е, А слідуще відео буде, вже розкажу по Деметрі, де які плюси, мінуси. Я вже побачив, буде слідуще відео по поводу сівалки Деметри. Все розкажемо і покажемо. Ну, зараз покажу оце всходи, показав. Е, А ви дивіться, які нормальні чи ненормальні всходи, напишіть. <clears throat> І, і слідуще відео по Деметрі розкажемо по сівалки. Так, ну що, пис- підписуйтесь саме головне на канал. І буде, е, буде, будете знати в курсах все. Чесний обзор. Не проплачений, а чесний. І оце такі, ех, такі діла. Ваточник у мене один росте. Чи де, чи вон там ще один. Ну, дивіться, раундап його чуть-чуть прихват, прихватив. Чуть-чуть прихватив. Верхушки треба приїхати ще додати йому. Оце таке. Так, все, всім пока. Піс- Підписуйтесь на канал, пишіть, коментуйте. До побачення.